В Британії в шоці від дій ТЦК. Там вийшла стаття про черговий кричущий випадок, який стався 29 липня в Одесі. Хлопця 89-го року народження, який навчався в магістратурі МДУ, член кореспондента Української академії наук, насильно засунули в бус ТЦК, відвезли на Заньковецьку 7:7 та без проходження ВЛК відправили спочатку до військової частини, а 31 липня доставили до 77-ї аеромобільної бригади. Всі документи були проігноровані, просто в очі йому там сказали, що це на нього замовлення. Те, що відбувається вже давно для британців шок, що ТЦК конкуренти по бізнесу, наприклад, використовують, щоб своїх інших конкурентів мобілізували і закрили бізнес. Або як Зеленський помобілізовував і видавав повістки всім опозиційним блогерам та журналістам і політикам, окрім своїх дружбанів. Тож можна обурювати, що сказали там російські опозиціонери, доки наша держава у всіх сенсах повторює Росію, і всі українські опозиціонери просто мовчать сьогодні, залякані загалом, або підтримують подібний терор в державі.